Всім доброго дня. Сьогодні стикнувся з такою проблемою. Москвич 2140 люкс. Хотів з'їздити у город, забрати пилку з ремонту. Нову, кстати. І доїхав до определенного міста. І він просто, цей москвич, заглох. Заводить його, воно просто клац, клац, клац так робить і все. О. Постояв минути дві. Наче починає крутити і сразу же ж тухне. Ну, я думаю, що може бути? Акумулятор я зарядив, акумулятор заряджений. Що ж таке може бути? Що це він заглох? Тут в люксових москвичах є ось такий індикатор. Типа зарядка, розрядка акумулятора. Механического, ну, типа механического тут немає. Тут просто як зарядка не йде, загорається оця ось кнопка. Ця кнопка, вона бувала, так сказати, підмигувала. Я не обратив внимання та й катаюся собі. А це учора чи позавчора, ну, 3 дня я катався. Дивлюся, що буває вона на холостих, вона горить. Ця лампочка. Коли даєш чуть-чуть оборотів, вона тухне. Типа заряд іде. Ну, я собі так і катався. Думаю, якщо якісь там проблеми, я все одно ж на оборотах їжджу, то буде акумулятор заряджатися. Ну, не тут то було. На цей індикатор, на цю лампочку акумулятора надіятися нельзя. Я ж кажу, що навіть на середніх оборотах лампочка ця не горить, тільки на холостих. Як я взяв тестера, провірив акумулятор, зарядка не йде. Хоч ця лампочка горіла тільки при холостих. Може, воно так і должно бути. Ну, я тут думав, що якщо вона постійно горить, то тоді вже точно знаєш, що зарядки немає. Ну, а в мене вийшла така ситуація. І поставив новий, другий акумулятор. Бурк, завелась. Я ж кажу, перевірив я акумулятора. Ну, на заведеній машині, то зарядка не йшла. А я понадіявся на ту лампочку.
Оце я за цього не люблю ці всякі електродатчики, електроприбори, що вони можуть вас в определенный момент підвести. Просто-напросто та лампочка не загориться, а ви думаєте, що все хорошо. От на тому москвичу там стрілка. І коли там генератор накрився, я сразу це замітив. Сразу стрілка на мінус. І я знав, що все, генератору хана. Поміняв генератор, і все, машина ожила, і показчик показує заряд і все остальне. Оце такий є мінус, як для мене. Із-за тої лампочки. Отакий то відос. Просто хто їздить на таких москвичах, може, кому буде полезно ця історія. Отакі то пироги. Так то машина, в принципі, А, ще одне. Їхав я в одне село, ну, кілометрів нехай так, 40. Закипіла у мене машина. Ну, я що думаю? Ну, як обычно, термостат. <clears throat> Поміняв термостат, забирав оттуда машину, їхав, ну, 40 кілометрів, вона по-любому должна була вже закипіти. Їхав, уровень держався, ну, не закипала вона, робоче состояние було. Заїхав до себе в село, бац, опять починає перегріватися. Думаю, ну мало ли що, термостати старі, може, і заклинули в закритому положенні. Купляю я новий термостат. Та сама біда. Наче й не гріється, а тоді тільки бац і почало грітися. І я тепер не знаю, я то зробив напряму. Зараз, ну, перегріва немає. Ну. А так я скажу, поміняв три термостата, а проблема не ушла. Ну, є невеличке подозріння, що прокладка, може, прокладка десь підгулявша, і воно десь кудись це. По вихлопній я б не сказав би, що він там димить чи що. Казали, може, помпа. Ну, тут циркуляція ж йде. Циркуляція антифріза йде. А воно закипає. В чому може бути проблема? Ну, подозріння на головку, чи це на прокладку головки.
Бо я не знаю, коли цей двигатель робився, хоч мені, як я купляв його, то казали, що мотор, так сказати, без капіталки. Ну от ще такі проблеми. Зараз їжджу десь градусів 60-70, воно держить. Трохи картонкою воно перекрив. От, то, в принципі, ну, в салоні относительно тепло. А я ж кажу, три термостата поміняв, а проблема не ушла. Він як закипає, так і закипає. Може, хто щось знає, підскаже. Ну. Бо я думав вже четвертого ставити. А тоді думаю, попробую напряму. Ну, в принципі, нормально. В тому то й справа, що антифриз то не уходить. Вот в чому дело, антифриз не уходить. Якщо б антифриз уходив, да, це була б банально прокладка ГБЦ. А так антифриз на місці. А воно гріється. І ще раз кажу. Антифриз циркулюється. Тобто помпа, ну, працює. Отакі то проблеми. Може, хто підскаже. Я то іначе і відосів дивився, але именно конкретно такого случаю, як у мене, і немає. Буває, треба якийсь відос, ну прям, ну, щоб таке, як було у мене. Його не знайдеш. Часто я питаюся показати, які у мене проблеми. Може, комусь воно допомагає. Така мелка, подробна, як воно буває. Бо всі, в общем, розказали і не поймеш, що до чого є. Отакі то пироги. Появився в мене ще один машин. Это Джигуль. По ньому буде отдельный відос. По тих москвичах білий, не знаю. Можна було б з цього двигатель зняти та туди поставити. Ну, я там то те взяв запчасть, то ту взяв запчасть. Щоб не пішов той білий на метал случайно. Я то буду старатися, щоб двигатель отсюда перекинути туди. Ну, таке. Может быть, а может нет. Вот такі проблеми з москвичом люксовим, именно з люксовим. Ну, то я цей. Я просто, ну, генератор прийдеться опять з білого брати. Ну і так по запчастях, та й дві машини на ходу, цього достатньо. Все, ну і ну, дверку треба ще. Коротше, в цьому году, о, 2006 хочу поварити машину. Два порога, два задніх крила. О, ну, дверки я не буду трогати. У мене є заміна. Ось такі то пироги. Ну все, всім щасливо. Дякую, що дивилися. Коментуйте, що не так. Все, всім щасливо, до побачення.